Матеріальна база у нас останній раз поповнювалась майже 3 роки назад. Це були закуплені велосипеди для маунтинбайку та до велокросу. Зараз були закуплені 17 велосипедів для шосейних гонок.
Велосипед есть, но, к сожалению, не всегда хватает времени. Под баннером всем вместе стать. Ми сьогодні приїхали з депутатом міської ради Геннадієм Михайловичем оглянути ваші нові велосипеди, які були куплені за кошти міського бюджету завдяки ініціативи голови федерації, перш за все, велоспорту нашої, ну, звичайно, наших депутатів Кременчуцької міської ради, які хочуть, щоб кременчуцькі спортсмени, кременчуцькі велосипедисти показували кращі результати. Хочеться, щоб для Кременчука наші молоді, юні велосипедисти привозили з кожного свого виступу нагороди, завжди поверталися переможцями. Я думаю, що нова техніка в цьому стане в нагоді.
Вот это начало нашей истории.
Ну, якщо середньосуточна температура складає плюс 8 градусів, то, мабуть, потрібно.
За опалення ми стільки багато грошей платимо, що хай відключають. У нас зараз така жара стоїть в хаті. Я сплю з відкритим балконом.
Хай вимикають.
Хай вимикають.
Хоч менше
Ми за те, щоб вимикали.
Газові з Росією відносини знаходяться в економічній площині, ну, как бы, війна в економічній площині. Тому потрібно відключати. Подивіться, яка гарна погода.
Потрібно вимикати, дуже дорого, вдень уже тепло, потрібно.
Опалення. Но если будет продолжаться такая температура, то часто. К примеру, у меня дома стоит обгонка, ну то есть мимо батареи идет водичка горячая, я уже ее пустил мимо. То есть я думаю, да.
О, вже треба відключати.
Відключати. Ми за.
Ой, жарко. Пооткриване воно, у мене балкон день і ніч відкритий. А то ж платить воно ужас один.
Тепло на улице, поэтому я считаю, что уже нечего переплачивать. В квартире очень тепло. У меня с января месяца я себе отключила сама, поэтому достаточно тепло.
Опалення, звісно, потрібно.
Потрібно. Як заплатиш 3 тисячі, а 1,5 тисячі пенсія.
Платити дуже багато. Хай виключають вообще.
Полностью за, полностью за. Отопление давно надо выключать, уже надо выключать. Кому холодно, ось я живу, дивіться. Я утеплил балкон, утеплил стены, окна открыть, открыть плохо, неправильно, надо экономить.
В їх руках ложка – це не просто столове приладдя, а справжнісінький музичний інструмент. Талановиті дідусі та бабусі, відвідувачі територіального центру Крюківського району, справжні народні артисти. Вже декілька років музичать на ложках, маракасах з підтримкою акордеону і обов'язково у яскравому вбранні. Організатор колективу Валентина Ільїна ділиться. Колектив назвали «Веселі музиченьки», тому що старенькі дарують позитив всім, хто чує їхню музику.
Коли ми поїхали у Спутник, там Спутник був музикальний керівник, який нам посовітував: давайте попробуємо, у мене є інструменти, давайте попробуємо, як воно буде звучати. Ми попробували, у нас вийшло. І почали ми репетирувати з великим, з великим задоволенням. Ми граємо на ложках, маракаси, бубонці. Колектив у нас 18 чоловік. Коли ми організували, ми вирішили назвати «Веселі музиченьки».
Від українських народних пісень до класичних музичних творів. На ложках можливо зіграти що завгодно, запевняють члени колективу. І дуже сильно люблять виступати перед публікою.
Староста пригласила меня сюда, и мы создали вот этот коллектив.
Староста запросила мене сюди, і ми створили колектив та вже 4 роки виступаємо.
4 года коллектив уже.
Граємо на концертах, в шпиталі, у Дормаші, в міському палаці культури, усюди беремо участь.
Выступаем в концертах, в госпитале, в Дормаші, Петровской, Малолетнем.
Тож поважний вік не перепона для творчості та активного життя. І веселі музиченьки доводять це, як ніхто інші. Антон Воробйов, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.
В Кременчуці вже стало доброю традицією щороку навесні проводити загальноміське прибирання. Кременчужани спільними зусиллями чепурять свої двори, водночас спортсмени закликають небайдужих долучитися і до прибирання спортивних майданчиків.
З 1 до 30 квітня у місті Кременчук заплановано місячник чистоти «Спорт для всіх. Спільна турбота». На цьому заході ми плануємо навести порядки та чистоту на спортивних спорудах та майданчиках задля того, щоб населення мало змогу займатися спортом у будь-яких місцях масового відпочинку та спортвідпочинку.
Тож не залишайтеся осторонь. Кожен із нас може проявити ініціативу і попрацювати хоча б на одному такому спортивному майданчику.
Загалом у місті більше 100 майданчиків, і кожен, хто займається активно спортом, має нагоду долучитися до цього місячника чистоти задля наведення порядку на кожному з цих майданчиків.
Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.